Всеволод Нестайко. Замальовки життєпису. Всеволод Нестайко – майстер пригодницького жанру. Його творами захоплюються не тільки в нашій країні, а й далеко за її межами. Твір письменника Тореадори з Васюківки перекладено багатьма мовами світу. 1979 року за рішенням Міжнародної ради з дитячої та юнацької літератури ця книжка внесена до особливого почесного списку Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. Познайомтесь, будь ласка, зі спогадами Всеволода Нестайка про своє дитинство. Напевно, у деяких із них ви впізнаєте себе. Коли я був маленьким хлопчиком, страшенно хотів якнайшвидше вирости і стати великим і дорослим. Може, тому що я був справді малий на зріст, чи не найменший у класі. Малий, худий та ще й рудий, як вогонь червоний. Мене дражнили море горить, пожежна команда. А ще в класі мене називали рудий африканський їжачок. Чому, спитаєте, їжачок? А тому, що руде волосся на моїй голові стирчало, як голки в їжачка. А прозвав мене так Філя Шпиндель. Було це на уроці географії, коли ми проходили Африку. Коротше кажучи, я страшенно хотів якнайшвидше вирости. І така мене брала нетерплячка, що я вам розказати не можу. Я годинами стояв і мокнув під дощем, підставляючи зливі свою руду довірливу голову. Бо мій сусіда і приятель Вітасик Дяченко запевняв, що від дощу швидше ростуть. Він нещодавно переїхав до Києва із села і особлював для мене народну мудрість. А мама лише дивувалася, чого це я повсякчас шморгаю носом. Спогади Всеволода Нестайка про дитинство напрочуд яскраві. Він розповідає про давні події так, ніби вони сталися вчора. Люди ростуть уві сні. Отже, що більше спати, то швидше виростеш. І я почав лягати спати о 7 годині вечора. Скільки отого золотого, неповторного часу дитинства я ось так проспав.
У сні, нетерплячці, я й не зогледівся, як несподівано виріс. Витнувся майже під 2 метри. І ото дивина, перестав бути рудим. І раптом збагнув, що даремно поспішав вирости, бо дитинство – найпрекрасніша, найщасливіша пора людського життя. І так мені захотілося повернутися назад, назад, у дитинство. Та немає в часу дороги назад. Час іде тільки вперед. Всеволод Нестайко народився 30 січня 1930 року в місті Бердичеві Житомирської області. Спогади дитинства пов'язані з думками про батька, який загинув у 1934 році. Мати працювала вчителькою і часто залишала його самого вдома. Закарбувалися в душі хлопчика переживання, навіяні війною, окупацією та поневіряннями. Закінчив філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Працював у редакціях журналів, видавництві літератури для дітей «Веселка». Упродовж 10 років вів радіопередачу «Радіобайка Всеволода Нестайка». Про своє дитинство і те, що привело його в літературу, Всеволод Нестайко писав: «Швидше вирости я хотів ще й тому, що дитинство моє, на жаль, було не дуже безхмарним і щасливим. Тато мій, колишній січовий стрілець, 1933 року був заарештований і загинув. З 3 рочків пізнав я, що таке доля безбатченка, де чи не єдиною втіхою були книжки. А коли мені було всього 11, почалася війна. Дитинство моє урвалося, і я одразу став дорослим. Бо лишився в окупованому фашистами Києві, і ті 2 роки згадувати не люблю. Стільки там було страшного і недитячого. А коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником.
У літературу Всеволод Нестайко прийшов у 50-ті роки ХХ століття з фантастично-пригодницькими повістями. У них яскраві характери дітей-бешкетників, вигадані світи, пригоди, смішні ситуації, дотепна мова і гумор. І завжди добро перемагає зло. Це улюблені твори різних поколінь читачів. Письменник говорив, що міг би в школах навіть проводити уроки гумору, адже, на його думку, це запорука того, що діти зростатимуть доброзичливими. Тож гумор – одна з визначальних особливостей творів письменника, навіть злодії у його книжках не страшні, а кумедні. Я пишаюся, що не вийшов із дитинства, що зберіг дитячу душу. Це підтримує мене в нашому жорстокому світі і дає сили творити. І взагалі, я вважаю, що дитяча дружба – це щастя. Якщо це вірна дружба, вона зберігається на все життя. Батько Всеволода знав 5 мов. Рідною мовою в сім'ї Нестайка була російська, але мама віддала Всеволода вчитися в українську школу, щоб знав мову батька. Всеволод мріяв бути капітаном далекого плавання, але через те, що не розрізняв зелений та червоний кольори, мрії не збулися. Стрічка за твором Нестайка «Тореадори з Васюківки» в 1968 році отримала гран-прі на міжнародному фестивалі в Мюнхені та головну нагороду в Олександрії, Австралія, в 1969-му. Кінофільм «Одиниця з обманом» отримав спеціальну відзнаку кінофестивалю в Габрово, Болгарія, в 1985-му. Книги Нестайка перекладено 20 мовами світу, зокрема англійською, німецькою, французькою, іспанською, арабською, бенгалі, угорською, румунською, болгарською та словацькою. Помер Всеволод Нестайко 16 серпня 2014 року та похований у Києві на Байковому кладовищі. На його похорон сотні людей взяли із собою дзеркальця, аби провести улюбленого письменника в останню путь сонячними зайчиками.